А музей, так, на хвилиночку, з першого березня, згідно з наказом, на простої. Тобто він закритий для відвідувачів, для працівників, ну, от так. Художники збиралися раз на тиждень, двічі на тиждень, запрошували своїх колег. Першою натурою був Андрій Надєждін, заслужений художник України. Потім була журналістка, заступник редактора «Україна Центр» Олена Нікітіна, колеги, музейники, ті, ті, з ким ми спілкувалися, опалення від, відімкнене, холод, вибачте, собачий, вісім, максимум дев'ять градусів. І ну, тут дехто так скептично відносився, та тут художники на посиденьки збираються в музеї, чаюванням, кавуванням займаються. Ну, ви знаєте, при <laughs> дев'яти градусах. Міжнародний день музею. До музею Олександра Осмьоркіна не завітав голова обласної ради, шановний Сергій Павлович Шульга, з привітаннями з професійним святом. І не виникла розмова, і він не переглянув малюнки, які вже були напрацьовані художниками, починаючи з тридцять першого березня і фактично до вісімнадцятого травня. І не запропонував нам розширити межі художніх студій з залученням волонтерів, військових, лікарів. Те, ну, для нас це було недосяжно. За цей час, Сергій Павлович, ми вам безмежно вдячні, просто від всієї душі, від всього серця.